Клінкер з плівкою. Плівка для монтажу. Для чого ця плівка? Для монтажу ця плівка. А, просто коли ви приклеїли його, вже зафугували, що ви фугується з плівкою, фугується як звичайна плитка. Тобто тако взяли його, затерли, потім цю плівочку здерли, у вас ідеальний получиться кирпичик. Оце іде два таких листа, йде на один квадратний метр. Такий коштує клінкер е, по чот- е, по п'ятсот сорок гривень за квадратний метр. Тобто два листа за п'ятсот сорок гривень. Ціна аб- доступна абсолютно кожному. Е, візуально має гарний, дуже шикарний вигляд. Срок служби не менше двадцяти п'яти років, а то й навіть і всіх і п'ятдесят років у вас простоїть. І самий класний, ну це самий класний елемент для оздоблення вашого фасаду. Гібкий клінкер, гнучка цегла. От тут я теж собі його буду клеїти. Ось тут ви можете подивитись криниця, да? Як зроблено, дивіться, як візуально прикольно, класно виглядає. Ну просто ніхто не скаже, що це не кирпіч. Всі думають, що це кирпіч. Ну це не кирпіч, це гібкий клінкер, гнучка цегла. Е, Працюємо по всій Україні, в Житомирі можете зайти, Бориса Тена п'ять, магазин Lucky Life. Зайти, подивитися, пощупати, обдивитися. Якщо ви не в Житомира, можемо вам відправити і зразки кольорів, щоб ви так само подивились і обрали собі колір якийсь, який вам найбільше подобається, щоб обробити собі фасад будинку.